Важлива інформація для тих, хто планує вагітність або вагітний. Ви знали, що кожна п'ята жінка стикається із проблемами під час вагітності? Це не випадковість. Причина – чутливість клітин до інсуліну. Під час вагітності організм виробляє гормони, які знижують чутливість клітин до інсуліну. Природа задумала для того, щоб глюкоза краще надходила до малюка. Але якщо до вагітності у вас вже були проблеми з інсулінорезистентністю, зайвою вагою, хронічним стресом або дефіцитами, організм під час вагітності може не впоратись. Що відбувається? Клітини перестають отримувати інсулін, глюкоза накопичується в крові, і це шкодить не тільки мамі, а й дитині. Можливі наслідки: надто великий плід, ускладнення під час пологів, проблеми з травленням у новонародження, гіпоглікемія у малюка під час народження і високий рівень інсуліну у дитини з самого початку. Також для мами це ризик розвитку цукрового діабету другого типу протягом 50 років після пологів. Що робити? Не просто відмовитись від солодкого, а стабілізувати рівень глюкози через збалансоване харчування. В кожному прийомі їжі повинен бути білок, повільні вуглеводи і корисні жири. Також якісний сон, достатня активність і контроль дефіцитів. Вагітність – це час створити здорові харчові звички для себе та свого малюка. Гестаційний діабет можна запобігти або скоригувати, якщо діяти правильно.